Днями у Лозовій проходив олімпійський забіг під гаслом «Ні війні, спорту громаді живе». Забіг вирішили провести напередодні Міжнародного олімпійського дня, який відзначають щорічно двадцять третього червня. Саме в цей день наприкінці дев'ятнадцятого століття відновили проведення Олімпійських ігор.
Головною метою нашого забігу сьогодні є підтримка олімпійського духу, а також показати, що ми є незламний український народ і що ми проти е, війни, ми за недоторканність е, суверенітету і територіальну цілісність України. Сьогодні в нашому заході беруть участь тренери-викладачі спортивних школ «Юність», спортивної школи «Олімпія», вихованці і керівництва баскетбольного клубу «Восток», гравці футбольної команди «Лозова Панютина», також ветерани спорту та управління освіти, молоді та спорту.
Мені сподобалося бігати з усіма друзями. Я намагався обігнати, ну, друзів там на пару шагів. Та не завжди. Ну, тільки один раз вийшло і все.
Це олімпійський рух, і тому у нас і сім'я дуже спортивна. Я бігаю, жінка бігає, дитина в мене ходить на спортивні секції. Тому ми підтримуємо цей рух.
Ну, я як чоловік <laughs> завжди з ним, завжди з сім'єю. Ми зранку пробіжали свою дистанцію, а зараз потрошки.
Асоціація футболу Харківської області, Федерація футболу міста Лозова підтримують олімпійське, олімпійський рух, олімпійські цінності. Ми всі віримо в нашу найскорішу перемогу, те, що наступить мир. І від Федерації футболу України Віктора Миколайовича Коваленка особисто хочеться передати управлінню освіти, молоді та спорту ці м'ячі для дітей загальноосвітніх шкіл Лозової, щоб їх підтримати, підтримати олімпійський рух, підтримати їхній настрій.